Будьмо уважні. В той час пастухи вернулися, прославляючи, хвалячи Бога за все, що чули й бачили, як сповнилось вісім днів, коли мали обрізати хлоп'ятко, назвали його ім'ям Ісус, що дав був ангел перше, ніж воно зачалось у лоні. Хлоп'ятко ж росло й міцніло, повне мудрости, і благодать Божа була на ньому. Батьки його ходили щороку в Єрусалим на свято Пасхи, і як йому було дванадцять років, вони пішли за звичаєм на свято. Коли минули ті дні, вони вертались. Хлопчина Ісус зостався в Єрусалимі, батьки ж його про те не знали. Гадаючи, що він у гурті, вони пройшли день дороги і тоді почали шукати між родичами та знайомими. Та, не знайшовши, вернулися в Єрусалим, щоб там його шукати. Через три дні знайшли його у храмі, як він сидів серед учителів та слухав і питав їх. Усі ті, що слухали, дивувались його розмові й відповідям. Побачивши його, вони були здивовані, а його мати сказала йому: «Дитино, чому ти так зробив нам? Ось батько твій і я, боляче тебе шукали». Він відповів їм: чого ви мене шукали? Хіба не знали, що я маю бути при справах Отця мого? Але вони не зрозуміли слова, що він сказав їм. І він пішов із ними, і вернувся в Назарет, і був їм слухняним, а мати зберігала всі ці слова у своїм серці. Ісус же зростав мудрістю літами і ласкою в Бога та в людей. Христос рождається! Сьогодні ми маємо перший день Нового року. І сьогодні ми вперше святкуємо одразу ще додатково два праздники: обрізання Господа Ісуса Христа і праздник Василія Великого.
Якщо ж подивитися на праздник обрізання Ісуса Христа, згідно приписів Старого Завіту, обрізання мало відбуватися на восьмий день по народженні. Якщо добре подивитися і задуматись, стоїть питання. Це давалося для ізраїльського народу, що ця дитина є посвячення Господу Богові. Чи Христові було необхідно це робити? Адже Він є сам цим Господом. Питання таке виникає людське і логічне, але якщо добре подивитись, воно було необхідне. Тому що з цим самим Пречиста Діва Марія і Йосиф Обручник показують ту важливу річ, як необхідно дотримуватися певного порядку, який десь є встановлений і запропонований Богом для людини, для її спасіння і для того, щоб уникнути чогось гіршого чи небезпечного. І Христос і далі протягом цілого свого життя старається дотримуватися цих законів. Лише ті, що є приписи людські, Він їх з легкістю відкидає і показуючи, наскільки вони є деколи немудрими, або деколи навіть суперечливими Божому закону. Прикро, але деколи ми починимо десь подібно, порушуючи певні Божі закони, обходячи їх. Або вони є дуже добрі і дуже гарні, але коли десь не стосується мене. Ну, деколи легше обійти щось. Так простіше. Проте, починаючи від сьогоднішнього дня, життя Ісуса Христа показує, так є неможливо. Тому що Господь завжди буде на крок попереду, і Він уже все продумав для того, аби нам було насправді добре. І пробуючи це обійти добре, ми завжди шукаємо проблеми на власну голову. А потім каже, Господь десь допустив те чи те чи те. Ні, не Господь допустив, ми самі влізли. А як кажуть в народі, раз вліз, далі розхльобуй. І це є правда. Нарікати потім потрібно не на Господа Бога, але на власну немудрість. Тому, хто є мудрий, він завжди старається дотримуватися Божого закону. І це і так само важливо і в церкві, і певний порядок, і дотримуватися цього порядку. Тому церква має певні правила, яких так міцно тримається. І частина цих правил є укладена саме Василієм Великим, тому що він бачив певну небезпеку, яка виникала в церкві, певні єресі. І щоб цього всього остерегти, були укладені також правила на основі Божого закону. І воно діє. Діє і працює вже стільки сотень літ.
Господь завжди дає певні правила і певні критерії в нашому житті. Через певні цитати Святого Писання, через науку церкви, через катехизм. Якщо ми дотримуємо, справді поступаємо мудро. Ні, ну, самі винні. Деколи ми не зауважуємо, як насправді, дотримуючись чогось, довіряючи Богові, наскільки ми можемо тоді збагатіти в Божій ласці. Просто треба вміти послухати Бога і йому довіритись. І воно тоді прекрасно починає працювати. Ми вміємо більше довіряти своєму ближньому людині, ніж деколи довіряти Богові. І деколи, коли ми довіряємо людині, яка є спец у чомусь, або справді бачимо, що те, що вона робить, є добре, ми з цього користаємо. Але скільки більше ми можемо скористати, коли будемо довіряти Господу Богу. Знаєте, свого часу в Сполучених Штатах Америки відбувся один такий приклад. Один мільярдер відправляв на пенсію свою вже секретарку, яка багато років у нього працювала. І зарплата була декілька тисяч протягом місяця. Але служила вона йому завжди вірно. І на кінець, організувавши їй маленьке свято відходу на пенсію, він вирішив їй подарувати один мільйон доларів, аби вона мала забезпечену старість. Гарний крок. Коли він їй запропонував цей чек, вона посмія... посміхнулася і скаже: оближте, залиште собі. Ви мені даєте один мільйон, а я маю пару десятків. Він був страшенно здивований. Як? Адже у вас було тільки декілька тисяч зарплати в місяць. Як ви могли зібрати декілька десятків мільйонів? На що вона посміхнулася? Каже, ви забули одну гарну річ. Перша, каже, я вам довіряла. Довіряла вам як спеціалісту, як професіоналу, і я бачила, як ви працюєте. Друге, я завжди була поруч вас стільки років, на всіх зборах, на всіх конференціях. І я все чула і бачила, що ви робили. Коли ви купляли, я теж купляла. Ви купляли на мільйони, я купляла на тисячі. Коли ви починали заробляти мільярди, я заробляла мільйони. І в такий, каже, спосіб, просто в декілька сотень разів менше я теж вміла заробити. Тому я тепер цілком забезпечена, і моя родина також. Вона поступила слушно, це справді є мудра жінка, яка вміла побачити і вміла з цього скористати.
Коли ми, люди, вміємо це бачити в інших людях і це використати на добро, то скільки більше ми можемо скористати як для духовного і матеріального свого життя, коли ми прислухаємося до Господа Бога. Але для цього, як каже Василій Великий, потрібна мудрість. Тому дуже важливо вміти в Бога просити мудрості. Якщо подивимося на Святе Писання, був один цар, якому Господь сказав: проси в мене, що хочеш, отримаєш. Багатство, багато років життя. Він попросив Бога тільки одного – мудрості. І Господь йому дав і багатство, і мудрість, і довгі роки життя, і все, що його серце бажало. І Святе Писання називає цього царя Соломоном, та й каже, що більшої мудрості, ніж було в Соломону, не було до нього і по ньому немає. Митрополит Андрей Шептицький, за прикладом десь Василія Великого, теж просив для себе мудрості. І ми теж визнаємо, що те, що вчинив, робив він, поки що його ніхто не перевершив. Тому сьогоднішнє свято нас вчать дуже гарних речей. Вміти довіряти і прислухатися до Господа Бога і вміти просити в Нього мудрості, щоб це все розпізнати і йти за ним. Христос рождається!